Всіх вітаю! Мене звати Короткова Поліна Ігорівна, та я навчаюся на кафедрі педагогіки дошкільної та спеціальної освіти у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара у групі Д К двадцять три два. Я обрала навчання за професією логопеда, тому що щиро прагну допомагати дітям долати їх мовленневі труднощі. Логопедія для мене – це не просто професія, а покликання душі. Це шлях, який дозволяє поєднати любов до дітей, інтерес до психології та бажання змінювати життя людей на краще. Зараз я вивчаю дисципліну психолого-педагогічна діагностика порушень мовлення психофізичного розвитку і тому хочу вам продемонструвати виступ на тему «Роль батьків у процесі діагностики та підтримки дитини з мовленнєвими порушеннями». Отже, вступ: мовлення є основним засобом спілкування та пізнання світу для дитини. Порушення мовленнєвого розвитку можуть негативно впливати на емоційний стан, соціальну адаптацію та навчальні досягнення дитини. У цьому контексті роль батьків є надзвичайно важливою, оскільки вони першими помічають особливості розвитку своєї дитини та можуть своєчасно звернутися за допомогою до фахівців. Отже, перше – це рання діагностика, перший крок, крок до успіху. Батьки, які уважно спостерігають за мовленнєвим розвитком своєї дитини, можуть вчасно виявити відхилення від норми. Своєчасне звернення до логопеда або іншого спеціаліста дозволяє розпочати корекційну роботу на ранньому етапі, що значно підвищує її ефективність. Дослідження показують, що тісна співпраця батьків з фахівцями інклюзивно-ресурсних центрів сприяє позитивним змінам у розвитку дитини та підвищує рівень задоволеності батьків отриманою допомогою. Батьки, отже, є першими, хто помічає відхилення у мовленнєвому розвитку дитини, тож важливо знати, на які ознаки звертати увагу. І перше – це дитина говорить надто повільно або швидко, або обмежений словниковий запас, неможливість вимовити певні звуки, заміна або перестановка звуків у словах, відсутність мовлення до трьох років та використання коротких слів або фраз, неспроможність формулювати довгі речення. Далі співпраця з фахівцями – це запорука ефективної підтримки. Ефективна корекційна робота передбачає активну участь батьків у процесі. Вчителі-логопеди надають батькам рекомендації щодо методів і прийомів, які можна використовувати вдома для підтримки мовленнєвого розвитку дитини. Такий підхід дозволяє забезпечити безперервність корекційного процесу та адаптувати його до індивідуальних потреб дитини. Логопед проведе оцінку мовлення дитини та складе індивідуальний план корекції, який може включати вправи на артикуляцію та голос, дидактичні ігри, дихальну гімнастику та логопедичний масаж.
Далі у деяких випадках може знадобитися консультація невролога, якщо порушення пов'язані з органічними ураженнями центральної нервової системи. Вчителі-логопеди вони надають батькам рекомендації щодо методів і прийомів, які можна використовувати вдома для підтримки мовленнєвого розвитку дитини. Наприклад, регулярні заняття з розвитку артикуляційного апарату та сприймання мовлення оточуючих є важливим для закріплення результатів. Такий підхід дозволяє забезпечити безперервність корекційного процесу та адаптувати його до індивідуальних потреб дитини. Та формування мовленнєвого середовища в сім'ї. Сімейне оточення відіграє ключову роль у формуванні мовлення дитини. Батьки можуть сприяти розвитку мовлення, використовуючи літературну мову в повсякденному спілкуванні, читаючи дитині книги, обговорюючи події дня та заохочуючи її до висловлювання власних думок. Ефективні методи для створення сприятливого мовленнєвого середовища такі. Перше – це активне спілкування. Завжди говорити з дитиною, створюючи ситуації для використання мови у різних контекстах. Задавати питання, слухати уважно та заохочувати дитину висловлювати свої думки. Наприклад, обговорення улюблених книг чи подій дня допомагає розширити словниковий запас. Далі друге – це підтримуюча атмосфера. Створюйте комфортне середовище для спілкування, де дитина не боїться помилятися. Позитивне ставлення до помилок і похвала за зусилля підвищують впевненість і мотивацію. Далі третє – це використання багатомовних ресурсів. Включати книги, аудіозаписи, відео та ігри, що розвивають мовлення. Технології, такі як мобільні додатки, можуть бути корисними для практики мови. Далі це якісні мовленнєві матеріали, читання ілюстрованих книжок, прослуховування аудіокниг чи читання чи дитячих пісень сприяють розвитку слухового сприймання та вимови. Далі це ігрові та творчі методи, рольові ігри, наприклад, школа чи лікар, складання історій за картинками чи асоціативні ігри допомагають розвивати мовлення та уяву. Та практика спілкування, використання віршиків, пісень і словникових ігор для залучення дитини до розмов. Такі дії створюють сприятливе мовленнєве середовище, яке стимулює розвиток комунікативних навичок і робить процес навчання цікавим. Далі психологічна підтримка – важливий аспект розвитку. Діти з мовленнєвими порушеннями вони можуть стикатися з труднощами в спілкуванні, що впливає на їх емоційний стан. Наприклад, у них, у них може спостерігатися підвищена тривожність, дратівливість або схильність до стресових станів. Психологічна підтримка є невід'ємною частиною їхнього розвитку і включає Психічну, психологічну реабілітацію, консультації щодо стану психічних функцій дитини та підтримка сім'ї для покращення адаптації до оточуючого середовища. Наступне – це діагностика, проведення психологічних тестів для виявлення відхилень у психічному розвитку. Далі індивідуальна програма, створення та реалізація індивідуальної програми реабілітації, яка враховує унікальні потреби дитини, та форми роботи, групові та індивідуальні завдання, ігри для розвитку мови та моторики, театралізовані та рольові ігри. Батьки повинні надавати дитині психологічну підтримку, демонструючи розуміння, терпіння та любов. Створення атмосфери довіри та безпеки в сім'ї сприяє зниженню тривожності та підвищує мотивацію дитини до участі в корекційних заходах. Та отже, висновок: роль батьків у процесі діагностики та підтримки дитини з мовленнєвими порушеннями є надзвичайно важливою. Їхня активна участь у виявленні проблем, співпраця з фахівцями, створення сприятливого мовленнєвого середовища та надання психологічної підтримки є ключем до успішного подолання мовленнєвих труднощів. Рання діагностика та комплексний підхід, що включає медичну, педагогічну та психологічну допомогу, значно підвищує ефективність корекції. Батьки, які уважно стежать за розвитком дитини, співпрацюють із фахівцями та створюють підтримуюче середовище, сприяють гармонійному розвитку своєї дитини та покращенню її якості життя. На цьому в мене все. Дякую за увагу.